В заплямованій кров'ю сукні, через випалені міста, крізь трагедію біль і муки, залишаючи нуль зі ста. Окропивши себе сльозами, несучи на руках дітей, дуже скоро ти будеш з нами, в Україні, поміж людей. Є важкою твоя дорога, але Бог тобі вкаже шлях. Ми чекаємо перемогу і у селах, і у містах. Вся країна стиснула зуби і тримає страшний удар. Згинуть нелюди й душогуби, і разом з ними московський цар. Кожний клаптик землі святої згодом соняхом проросте. Подолаєм пітьму в двобої, перемога до нас вже йде.